До речі, майте на увазі, а то я щойно перечитав постанову, яка внесла зміни до 560-ї. Значить, перед тим, як іти в ЦНАП, перевірте, будь ласка, в резерві ваш статус, щоб було писало, що ви на обліку. А то, якщо буде писати, що ви виключені чи зняті, то оператор ЦНАПу, перед тим, як приймати у вас документи і створювати заяву, яка буде надіслана в електронному вигляді на комісію ТЦК, вона буде перевіряти ваш статус, чи ви перебуваєте на обліку. І якщо в електронній системі в резерві буде писати, що ви зняті з обліку чи виключені, то ви не зможете просто фізично створити заявку. Вона не зможе опрацювати її. Заявка не буде сформована, розумієте? Тоді вам потрібно спочатку звернутися в ТЦК і з'ясувати, чому у вас стоїть статус «знято з обліку». Що для цього потрібно, я вам не підскажу. Але я знаю, що вам потрібно буде з'явитися в ТЦК, написати заяву. Як вони далі будуть діяти? Чи вони вас просто поставлять на облік і відпустять, щоб ви подали документи в ЦНАП? Я сумніваюся, якщо чесно, що вони так спокійно вас відпустять. Але принаймні, я ж говорю, ви будете знати, що якщо у вас стоїть статус зараз в резерві «знято чи виключені», то вам взагалі зараз немає сенсу йти в ЦНАП, розумієте? Бо вашу заявку на отримання відсрочки її не приймуть.